Датчик рівня газу АЕБ 30 кОм. Країна виробник Італія. Датчик рівня двоконтактного типу з опором 30 кОм використовується у газобалонному обладнанні для отримання інформації про рівень палива в балоні. Встановлюється датчик рівня газу у спеціальний отвір на мультиклапані. Після встановлення датчика слід провести його регулювання та надійно зафіксувати гвинтами кріплення. Гвинти кріплення в комплекті. Окрім візуальної інформації, що відображається стрілковим індикатором, датчик рівня газу має спеціальний роз'єм і може бути підключений до електронного блоку управління для виведення інформації про рівень палива на перемикач бензин-газ. Жгут проводів в комплекті. На датчику є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.